Заведемо качок і свиней, і собаку.
Це моя єдина можливість розділити з мамою захоплення мультами Барбі, так що майте совість, а то будете як я. Привіт! Вітаю вас на каналі Атлантида, вашої постіронічної ноунейм подружки, що паразитує на популь... популярність цього проєкту достатньо сумнівне питання. У двохтисячному році Mattel релізнув свій перший повнометражний мультфільм з Барбі, який заклав традицію їх щорічного виходу. І хоч бюджету зазвичай було двадцять гривень, та завзяття і свідомість авторів перетворили суто комерційний продукт з мильною графікою на серію фільмів, любов до яких досі тліє в серцях вже дорослих глядачів. Мультики не були пов'язані між собою, мали персонажів з різним натяком на характер, іменами та біографіями, проте часто були обрамлені спільним форматом казки, яку Барбі розповідала своїй молодшій сестрі, аби надихнути чи підбадьорити її.
Якби Клара не була сміливою, то не дізналася би, що вона принцеса. Саме так.
І хоч від цієї концепції часом відмовлялись, проте самі фільми залишались такими ж мотивуючо надихаючими, що ненав'язливо вчили дітей безкомпромісній вірі в себе, ідеї перемоги добра над злом, заохочували до творчості і виховували гарний музичний смак. Сьогодні ж ми оглянемо один із них, а саме Фейрітопію, що якось по-своєму відрізняється з усієї добірки мультфільмів Барбі. Вона вийшла у дві тисячі п'ятому році, і це була перша спроба реалізувати оригінальний сюжет без базування на класичному першоджерелі. Хоча, якщо все ж шукати, звідки тут ноги ростуть, я б запропонувала щось між Алісою в країні див та Гаррі Поттером. І хоч сам мультфільм дещо програє іншим Барбі історіям з яскравими персонажами, зрозумілим сюжетом та динамічними подіями, проте він якось підсвідомо мій, що надихав мене малу списувати стопки зошитів з історіями про феї, чия дивна, майже готична атмосфера поступово вкорінювалась в мою підшивку. Тому давайте врешті дивитись його моїми очима. Мультфільм починається із головною героїною, на ім'я Еліна, яка чилить на величезній квітці, поки її булять різнокольорові піксі.
Як покликати фею без крил? Ніяк. Навіщо комусь фея без крил?
Тут ми сходу зіштовхуємося з одним із головних конфліктів історії, а саме з безкрилою феєю у країні фей. Особисто для мене у віці зошита в косу лінійку персонаж Еліни як аутсайдерки, що завжди залишалася осторонь і почувалася гіршою за інших, була ідеальною метафорою на соціальне становище у цій же початковій школі, тому не асоціювати себе з нею було просто неможливо. Далі нас швиденько знайомлять з її єдиною подругою Данделайн, або кульбабкою, хто як переведе, та напівсвідомо пухнастим тамагочі.
Спіймаєш насінину?
Зашибісь.
Шок.
Це що таке?
Ти живий?
Відверто, на самому Біблі в мене не було жодної гіперфіксації, як у людей в інтернеті. Звісно, з ним можна поробити мемів та смішних стоп-кадрів, і він на себе забрав всі якісні текстури, але в цілому він просто є і ще й трошки набридає. І я можу показати вам буквально єдиний кумедний епізод, який мені запам'ятався, та й то з наступної частини.
Чудова музика.
Далі нам підкидують зав'язку сюжету, і ці токсики розповідають, що якусь там хранительку Топаз викрала якась там лиходійка, і попереджають про небезпеку. Але не те, щоб ці трікс на мінімалках користувались кредитом довіри, тому дівчата просто їх ігнорують, і Еліна повертається у свій органічний лофт на ніч.
Hello.
Нам ілюструють чуттєвий зв'язок між дівчиною та її квіткою, яку всі кличуть, хоча це абсолютно очевидно тюльпан, і нарешті камера драматично пролітає повз прекрасні готичні ніші, і ми бачимо її, Лаверну.
Півонія.
Welcome to the party, say hi to everybody.
Як щодо жовтецевого молока і амброзії?
Розказую лайфхак, як зробити бутерброд.
Це прекрасна панкова персонажка з дивною вікторіанською зачіскою і чаруючою харизмою, яка до того крута, що тримає в заручниках Мілен Фармер. Насправді це та ж Топаз, про яку велись розмови, так званий страж провінції Еліни. Таких, відповідно, сім на кожен колір веселки. Лаверні потрібно зібрати всю колекцію таких, аби отримати силу капітальну з їх медальйонів. Не повірите, але вона хоче захопити владу у всій казковій країні. І ні, цей план має більше одного пункту. Тому паралельно вона отруїла всю Фейрітопію червоною Москвою, що це, яка позбавила всіх фей можливості літати, і антидотом до якої Лаверна планує маніпулювати плебсом.
Тебе треба в Верховну Раду відправити, там таких багато.
Ну і зафіналили ми це діло знешкодженням дійсної королеви, вона ж найбільш безтолковий персонаж із персонажів, і її сестра-близнючка. До речі, у тієї супер оригінальне ім'я Чарівниця. І я знаю, важко це повірити, але одна з сестер, яку назвали до того мило, виросла доброю і мудрою, а інша, названа в честь богині злодіїв та темряви, творить діч.
Цю головніка виростили.
Але нині ми повертаємось до Еліни. Дівчина прокидається і бачить страшне. Кульбабка пояснює за отруту, яка вплинула і на квіти. Особиста зона комфорту Еліни потрапляє під ураження, і вона зважується на подорож до найближчої хранительки – Азури. Данделіон спочатку погоджується, але потім
Боже, я не можу, я не можу, я не можу, так знаєш. Боже, дайте вийти з цього тіла, Боже.
все ж вертає додому. Ну, а Бібла ніхто не питав.
Як сказав Віталій Кличко, якщо ви заблудилися в лісі, то йдіть додому.
Ну, а нині саме прийшов час поговорити про візуальну складову мультфільму. Варто пригадати, що бюджет мультика буквально булочка сосиску, і відповідно усі сцени рендерилися на залізі з потужністю картоплини. Це, звісно, скорочує допустиму кількість полігонів в кадрі, як результат низьку якість текстур, обмежене число об'єктів і відсутність тіней.
А ви не помітили, що зараз на луках ви єдині феї?
Цей мульт стібе сам себе. Проте несподівано людям із титрів вдалося створити щось непередбачувано красиве, майже мистецьку оду самотності. Головна героїня аутсайдерка, що живе в абстрагованому, абсолютно самотньому світі, який сповнений несподіваної чарівності. Команда авторів перетворила криву умовність на вишуканість і за мінімальних засобів досягла цієї мрійливо-медитативної атмосфери із концепт-артів. Останнє належить кисті Мартіана Мартішіус, що пішов в життя весною цього року. І хоч він працював над рядом інших максимально сумнівних проєктів Барбі, проте я не можу бути невдячною за атмосферу цілого ряду мультфільмів мого дитинства. Фейрітопія нагадує сон, це дрімкор у мультфільмі Барбі до того, як дрімкор став мейнстрімом. Я покажу. Далі ми спускаємось на землю і потрапляємо буквально в...
І міська рада зачинена.
Ви б мені не повірили. Ну і бачимо затриману зарплату дизайнера персонажів. Еліна намагається домовитись про зустріч з Азурою, проте справедливо чує відповідь.
На твої проблеми мені шерстю набекати.
І взагалі.
Крізь витає недуга. Будь розумною феєчкою і біжи додому.
Хочеш шастать – вакцинуйся. Але майже відразу ця незакінчена три де-моделька просить якогось фембоя летіти за тією ж Азурою. Ну і Еліна вирішує, що треба не фігньою займатися.
А жити интересно, читати книжки, будь шпионом, получать удовольствие.
І нарешті дістається помешкання хранительки. Спроєктоване Гауді, я не знаю. Далі таке.
Ти взагалі хто?
Це режимний об'єкт. Показуй документи. Те, що ти зараз робиш, це кримінал.
Загроза гендеру!
Заходьте. Мабуть, ви втомились. Ти знала, що в твоїх очах веселка? Це знак, що ти здійсниш щось видатне.
Повітряне зубожіння!
Нам не треба почекати решту гостей.
Це для моїх друзів, яких я ще не зустріла.
Люся, ти шокурила.
Але якщо серйозно, то подібне просування метафоричних ідей у дитячому мульті достатньо непоганий хід для розвитку абстрактного мислення. Азура обіцяє допомогти, для чого їй необхідно відвідати давню подругу, колишню помічницю Лаверни. Проте про всяк випадок віддає свій медальйон Еліні, і наступного ж ранку її викрадають фангуси, міньйони Лаверни. І, по-перше, вони буквально найпотворніші персонажі з усієї добірки мультфільмів Барбі. Ну і по-друге, ви відчули цей precious moment, коли ми почали знаходити спільні візуальні риси другої Аліси Макгі і мультфільму Барбі.
Еліна знову прокидається в абсолютній самоті, на неї накидається незграбна купка полігонів, яка звинувачує її в... Що, по-твоєму, вона могла з нею зробити? Ну а далі...
Залазь на мою спину, кажу!
Я хочу на ручки. Так, в мультику є одна величезна проблема у цьому безкінечному насаджуванні дурнуватих, погано зроблених, другорядних персонажів, які існують задля ілюзії динамічності подій та розтягування хронометражу. Але нехай свою роботу він робить, і Еліна вирішує сама відвідати ту подругу із прадавнього лісу.
Це куди їхати мені треба їхати?
На фею без крил моє зілля не подіє. Така фея може все зіпсувати.
Аби точно ніхто не пропустив, як слабкість головної героїні перетворилася на її силу. Лаверна запускає іскандери по нашим героям і тих заносить у рибічу лаунж-зону.
Знаєте, що я кажу собі в такі дні, як сьогодні?
Уже надо заниматься бизнесом, а не это ваша криптовалюта, понимаете, пацаны?
Ніщо не зіпсує такий день. Оу, привіт.
А, привіт.
Хм, <laughs> з чого почати? Слухайте, це така сцена, тут можна стільки мемів понапихувати, це прям, це капець.
По-перше, що це таке? По-друге, чого я його хочу, я не можу поняти.
Так от, це риб'ячий принц Налу. Він нам дає порцію чарівної ламінарії для другого підводного дихання і рятує від жарптиць.
Стьоп, лучше не надо цього делать, я не хочу вмерти.
Якщо вам ще недостатньо некомфортно від цієї сцени, то у нього є дівчина.
Ви з Налу дуже подружилися.
Так, він хороший друг. Не знаю, як тобі дякувати.
Приватний танець.
Давайте потом.
Справедливості заради, Еліна єдина Барбі, що мала цілих два романтичних інтереси. Щоправда, жоден з них так нічим і не скінчився. Зробимо вигляд, що не розуміємо, чому саме. Пробачили й забули. Ліс. Дуже дивний, дуже дрімкор. І врешті...
Жоржина.
Вона спочатку відмовляється допомогти, проте дрібка маніпуляцій та проговорена Еліною мораль мультфільму виправляють ситуацію.
Треба завжди чинити правильно, навіть якщо це непросто.
Від правильності люди помирають, Доріан.
Прискіпуватись тут можна скільки завгодно, але вчити дітей, що добре, а що ні, і пропагувати орієнтацію на совість – це дуже навіть ок для дитячого мультику. Тепер всі дружно відправляємось до лаверни і дістаємося кактуса-переростка.
Головна наша перевага – несподіванка. Безкрила фея тут.
І тут ми зіштовхуємося з однією з найбільш токсичних рис Еліни – бажанням все робити самій.
Піду я і зроблю це сама.
Нє, чуваки, ви недостатньо слейні для цього діла, тут я main character. І це капець, яка несподівана деталь пропрацювання Еліни, як хронічно самотньої персонажки, що звикла орієнтуватись виключно на себе. І якщо у цьому фільмі Еліні просто на фоні приходять друзі на допомогу, то у третій частині так, тут є третя частина, ця її toxic trait буквально ставить під питання існування всієї країни фей.
Я не розумію. Ти перетворила ропуху на лаверну?
Я і є лаверна, жалюгідний простаче.
До речі, всі друзі потрапляють в полон.
Просто подивіться на цю сцену, як вона не стала мемом, типу, це ж золото. Чому в цей момент хтось не попередив її, що це пастка? Хтось, типу, логіки, це ж і так очевидно.
Я залюбки їх відпущу, якщо віддаси кулон Азури.
І от, здавалося б, діло в шляпі. Навіть ти можеш надавати їй копняків, вже не згадуючи про цих красавчиків. Але де там? Лаверна вирішила зіграти в театралочку і замість забрати медальйон силою намагається впоратись шляхом маніпуляцій.
Крила!
Вони твої, якщо приєднаєшся до мене.
Одна єдина репліка типу «Еліно, я зачаклувала підвіску і лише ти зможеш повернути її мені», виправила б цю ситуацію, але на це потрібні непідйомні фінанси, тому маємо як є.
Я не п'яна, я щаслива, ну і що?
Елена, я тобі казала, не зв'язуйся з криміналом.
Не потрібні мені твої крила, Лаверно.
Хеппі енд. До Еліни навідується жінка, що диво може протриматись при владі довше трьох днів,
Ви? Ні, курва, святий Миколай.
і з суперським пафосом дарує їй крила.
Ти його заслужила.
Ти заслужила на базову комплектацію, вітаю! І це кінець. І хоч у дитинстві я була в захваті, думаю, неважко погодитись, що по собі сюжет лишає купу питань, якесь чітке відчуття незавершеності. Але кому це треба, якщо з цього поставили офіційний мюзикл? Саме такий дизайн Еліни був втілений у колекційному виданні ляльки, і це єдиний, хоч і з зірочкою мультфільм, що отримав свою колекційну Барбі. Дві Барбі. Більше того, Фейрітопія – єдиний мульт, що був продовжений у цілу трилогію, вже не згадуючи спін-офф, який, ну, теж отримав сиквел. Проте, скільки б контенту Маттел не пиляв, ніщо так і не прояснило це решето сюжетних дір. Типу, чому все ж таки Еліна не мала крил? Тим більше, що її таке абстрактне відображення істинного я із сиквелу ті кляті крила так і має. Де її сім'я? Що все-таки означає ця веселка, про яку знають буквально троє чувіх? Чому чарівниця так просто повелась на мирну Лаверне? Що являє собою ця магія в кулонах феї, на хіба вони лаверні? З біса за всі старання Еліні дали буквально мінімум. Бібл справжній, чи це твоя хвора фантазія? Ну гаразд, насправді ми зараз все спробуємо прояснити. Фанфіки щось піду. Третій мультфільм трохи роз'яснює за магічні підвіски хранителів. За ідеєю, останні щороку об'єднують свої кольори і під супроводом чарівниці створюють символічно канонічну подвійну веселку, що пробуджує весну. Тобто, одну повноцінну донейти чарівниці і інша – результат об'єднаних зусиль. І так вже стало, що в результаті заворух третьої частини місце чарівниці технічно вдається замінити Еліні. То може все ж таки ця веселка в очах – це не просто котресь передбачення на майбутнє, а побічний ефект фактичних здібностей. Підозрюю, таку ж, крім Еліни, мали б і інші персонажі.
Типу чарівниці, ну і, звісно, Лаверни, її сестри-близнючки, яка по дефолту я мала бути цією другою веселкою, яка, до речі, характеризується як тьмяніша і з оберненим кольоровим спектром, прям як ти.
Дурненька дівчинка повірила, коли я присяглась, що хочу помиритись.
Мені важко повірити, що пані Бос така вже дурна і наївна, попри всі її старання. Скоріше за все, її гризло почуття вини, і тут Лаверна не просила пробачення, а пропонувала його, так як саме чарівниця відібрала здібності своєї сестрички і розділила її між хранителями. Тому, скоріше за все, злюка просто хотіла повернути своє.
Лаверна дізналась про пристрій, який за допомогою сили світового родинного дерева здатен висмоктати силу з колонів фей-хранителів і передати їй.
Але подивіться на ці пусті очі, брак емоцій, харизму каменюки. Вона мене лякає більше усяких там лаверн. Думаю, за неї ще один грішок.
Ти особлива, але до тебе так не ставляться, правда ж? З тебе глузують. Кажуть, тобі тут не місце. А чому? Тільки тому, що ти трішки від них відрізняєшся. Я добре знаю, як це. Ти дуже схожа на мене.
Ну, тут же все очевидно, тому...
Добрий день, студія. А це не твоя, не твоя дитина.
Не здивуюся, якщо через страх перед сестрою наша берегиня розлучила її з дочкою, паралельно відібравши у тієї всі магічні сімейні здобутки. І так вже сі стало крила. І усе добро було обережно переміщено в таку ж підвіску, як і у хранителів, тільки цього разу вона, очевидно, веселкова, замість конкретного кольору.
Але ти його заслужила.
Та ти довела, що зможеш впоратися з темрявою тобі, та заслуговуєш на вроджену владу і силу, а не на грьобані дефолтні крила. Це все ідеально підтверджують зелені очі Еліни, єдиної серед усіх Барбі. Їх візуальна з Лаверною схожість, це зелено-рожева колористика мультфільму, отрута, з якої Лаверна, наче як помсту за дочку, позбавила всю Фейрітопію можливості літати, реакцію Азури, яка наче все життя чекала на Еліну, сходи в палац Лаверни, наче вона все життя чекала на фею без крил. І ось ця напруга між ними. Все, тільки от це неправда. Вона навіть на неї не гляне якось косо, щоб я могла це сюди підтягнути. Та і тут я не все теж договорила. Коротше, світ повний нереалізованого потенціалу. Капець. Отже, це була Фейрітопія. І хоча я не розумію, чому цей ролик вийшов довшим за огляди голодних ігор, але рада можливості обговорити усі ті речі, що мене хвилювали. Я отримала дитячу радість і захват під час роботи над відео і, сподіваюсь, змогла передати їх вам. У будь-якому випадку дякую, що додивились відос до кінця. Нагадаю, що ваші коментарі, підписки та лайки гріють серденько. Напишіть у коментарях, чи хочете десятигодинний едіт з Лаверною, або краще просто напишіть щось приємне. До зустрічі у наступному ролику. Всіх обіймаю, всім миру!
Я тобі зараз устрою ножі, пістолети, менти, пакет.